Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сашко Добрий, 26 тисяч гривень. Ви збираєте на індукційний нагрівач елементів кріплення, які закипіли, заіржавіли, зогнили. Ті, хто в темі, ті не потребують пояснень, наскільки це важлива річ. Покажи, будь ласка, чому це важливо тим, хто некомпетентний. Різні там дівчата, жіночки, там бабусі, які з пенсії там вам по 10 гривень скидають на робочі потреби. Так, уявлення не мають, чому вам в роботі важливий індукційний нагрівач, якого ринкова ціна 34 тисячі, вам його віддають за 26, тому що дружня компанія допомагає вашому підрозділу. Покажи, будь ласка. О, дивіться, днище бойової машини. Не принципово, яка це саме машина, їх таких безліч. Просто безліч, так, навіть в рамках батальйону їх величезна кількість. Кожне з цих з'єднань, ця машина часто густо не молода, ця техніка часто густо десятиліттями десь просто була на зберіганні, тобто не працювала. Особливо речі, які не працюють десятиліттями, там метал на молекулярному рівні просто зростається, кородує, стає єдиним цілим. І коли ти маєш виконати роботу, тобто роз'єднати, викрутити гайку, болт, нема різниці, ну, тут їх просто безліч. Просто безліч болтів, з'єднань. От ти фундаментально маєш зайти, викрутити одне, поставити інше, випустити в бій. А ти не можеш цього зробити, бо воно прикипіло, бо воно приросло, бо ти починаєш його крутити, воно відламується. Ти це відчуваєш, в принципі, рукою в багатій кількості випадків, не завжди насправді. Проте, що це означає? Це означає, що ти обірвався і починаються танці з бубном, починається геморой. Ти замість того, щоб відносно швидко так, виконати роботу і благополучно повернути машину в стрій, рятувати побратимів, виконувати бойові задачі, ти починаєш свердлити, зварювати, прогрівати, коротше, мудрувати тут найрізноманітніші гаразди. І витрачаєш купу часу. Час в нашому випадку, я думаю, не треба пояснювати, механізований батальйон, простіше, так, одним словом, піхота – це життя, це українська незалежність, це успіх бойових операцій, це умогилювання московитів. Тому індукційний нагрівач, якісний, добрий, нам потрібен для того, щоб коли наші майстри в одному місці дислокації так, починають крутити якусь гайку чи болтик, відчувають рукою, що воно не йде, щоб вони брали нагрівач, прогрівали, І викручували. Я, до речі, не знаю, чи після такого нагрівання треба охолоджувати, перш ніж крутити, чи його треба крутити гаряче. Хто компетентний, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я підозрюю, що треба давати йому холонути, проте я не певен. Ось це от свіжак. Можна бачити, що це відносно нещодавно обслуговували, воно толком ще навіть землею не прикидалося. Можливо, навіть це зробило от зараз, поки воно тут стоїть на ямі. Ось тому, будь ласочка, зараз пріоритетний збір 26 тисяч гривень, банка, поклик в коментарях, в описі під відео. Будь ласка, долучайтеся, тому що, повторюся, 500 мільярдів з'єднань, величезна кількість яких прогнилі, заіржавілі, закріплі, які треба ефективно розблоковувати завдяки цьому якісному обладнанню, якого у нас на цей момент немає. Проте я твердо вірю, що вже у найближчі дні ми з вами його спільними зусиллями придбаємо, отримаємо і будемо насолоджуватися роботою більш ефективною, більше якісних ремонтів техніки, більше якісно відновленої техніки поверненої в стрій. Дякую за підтримку. Разом боремо, поборемо. Кожна гривня ваша важлива. Все працює, все, що я можу, показую. Щиро вам дякую за підтримку. Працюємо, пам'ятаємо і працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.